ВАДИМ МІЩЕНКО, 13 років. Історія цього героя – це історія сучасного Прометея, який несе вогонь і тепло для українських військових, зокрема бійців Національної гвардії України. Вже кілька років ВАДИМ МІЩЕНКО виготовляє окопні свічки.
На уроці трудового навчання вчителька мені, можна так сказати, підсказала, що є такі окопні свічки, які дають тепло, зігрівають і дають світло. Мені після того, як закінчився урок, дуже сподобалось, і я вирішив допомагати Нацгвардії України.
Мало хто знає, що Вадим робить це попри значний біль, щодня докладає неймовірні зусилля, аби лише допомогти військовим.
Хвороба називається некроз тазобедреного суставу. Це, щоб зрозуміти, рушиться тазобедрений сустав. В дітей вона виліковна, бо в дорослих вже міняється сустав.
Коли хлопцю не сила стояти, він лежачи скручує картон і формує його у жерстяні банки. Після цього топить віск, заливає у готові форми і передає нацгвардійцям. Раніше Вадиму допомагали рідні, але зараз, попри усі труднощі, він усе переважно робить сам.
До того, як я захворів, в мене було хобі футболом, а на нинішній час у мене є таке хобі, як виробляння цих окопних свічок. Ми передаємо окопні свічки в волонтерський центр, а уже звідти вони переходять до військових.
Зараз стан здоров'я Вадима, на щастя, поліпшується. Лікарі дозволяють більше сидіти. Єдине, чого хоче хлопець – якомога більше допомагати українським захисникам. Єдине, про що мріє, про якнайшвидше закінчення війни та мир.